Португальський правоцентристський уряд у понеділок оголосив про нове підвищення податків та скорочення соціальних видатків у бюджеті на 2013 рік. Економіка країни вже третій рік перебуває у рецесії. Португальці змушені жити у режимі суворої економії через виконання умов міжнародної позики у розмірі 78 мільярдів євро. Зокрема, заробітки бюджетників наступного року можуть вкоротитися на чверть. В 2013 році дефіцит бюджету становитиме 7,5 мільярдів євро.
Em 2013, o déficit orçamental irá situar-se em 7,5 mil milhões de euros.
Це число відповідає 4,5% ВВП країни, каже міністр фінансів Португалії Віктор Гашпар.
Este valor corresponde a 4,5% do PIB, isto é, ao limite para o déficit para 2013, aprovado na reunião do Eurogrupo e
Це ліміт дефіциту на наступний рік, з яким погодилися Єврогрупа та Екофін. Португальські урядовці також кажуть, що бюджет на 2013 рік не лише економить кошти, а й допомагає малому та середньому бізнесу. Зокрема, дрібним підприємцям дозволили відтерміновувати сплату ПДВ. Та чи допоможуть ці заходи зростанню португальської економіки та створенню робочих місць для людей, поки невідомо.